Боже Великий, Боже Всесильний, ми грішні діти Твої, у покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо наші голови. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку нашу за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших, благослови нашу Батьківщину, Україну. Долю та щастя їй дай, спаси і сохрани від ворога лютого, дай сили та терпіння, щоб вистояти, Примилосердний Господи, усім, хто вдається до тебе з благанням, ласку твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за калік і немічних і за тих, що милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю. Щоб усі люди, як брати, славили величне ім'я Твоє завжди, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.